Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Станом на 28 березня у місті запустили 582 ліфти. Чи виконає міська влада обіцянку і відновить роботу усіх відключених ліфтів до кінця місяця? Освятили і відправили на фронт. На передову поїхала чергова автівка від волонтерів. 5 адмінпротоколів із початку весни. Екоінспектори провели рейд місцями продажу першоцвітів. А тепер про це та інше більш докладно. Це геноцид. Так говорять мешканці будинків, у яких і досі не запустили ліфти. У такій ситуації залишаються і мешканці будинку за адресою вулиця Героїв України, 34/24. Чи планує місцева влада виправити ситуацію і відновити роботу підйомників до кінця березня, як і обіцяли, дізнавалася наша знімальна група.
Я вже не знаю, як просити, що робити, чи йти, я не знаю, виріжете це чи ні. До них з гранатою цим в нашу місну власті.
85-річна полтавка Тамара Миколаївна б'є на сполох. Життя без ліфту не життя, а існування, говорить вона. У будинку по вулиці Героїв України 34/24 ще й досі не вімкнули ліфт, хоча міська влада обіцяла, розповідає полтавка.
Вони ж брешуть по этому самому телевізору, виступають. Вони думають, що люди дураки. Люди не дураки. Сегодня выступают, говорят, что они после 20-го запустят лифт, а завтра выступают, что после это, концу месяца. Ну, то це ж невозможно. Ви ж скажіть, во-первых, сказать надо людям правду, що случилось, що ліфти не работают. Невозможно жити в такій обстановці, що загнали нас на восьмой этаж, ми живемо. Ми ж не горобці, щоб літати туди-сюди, туди-сюди. Ось мене, дивіться, вже, мабуть, який раз набухає щека. Я ж не піду, не можу взагалі піти до врача, ні до якого. Давлення зараз 200 на 100. І що мені робити?
Зі страшними перепонами спускається і піднімається по сходинках полтавець Володимир. Говорить, має серйозні проблеми зі здоров'ям.
Дивіться, мені ж лічитися треба. Я не можу не вилічитися, нічого. Просто медленно убивають. Мені треба хоча б раза три, щоб нормально существувати, спуститися.
Людмила Миколаївна мешкає аж на дев'ятому поверсі. Говорить, намагається спускатися тільки за потреби.
А скільки часто ви виходите?
Не часто. Я виходжу, коли вже мені або комуналку плачу, або пенсію. Ну, я стараюсь в один день отримати пенсію.
Мешканці будинку в розпачі, ситуація не рушить з місця. Проте ніхто не планує нічого робити, говорять вони.
На сьомому поверсі у нас живе бабуся, якої в цьому році виконується 100 років. До неї ходила соціальний працівник. Вони з нею гуляли, вона їй приносила продукти, зараз її нема. А навіщо їй за таку зарплатню йти на сьомий поверх без ліфту?
На п'ятому поверсі живе мама, у якої є хвора дитинка, не ходяча. Це п'ятий поверх, вони переміщаються на візочку.
В ЖЕК взагалі не можна дозвонитися, тому що вони не беруть трубку. А коли дзвонили в міське управління, то там кажуть, що ми записали, проблема вирішується.
Дзвінки у відділ оперативного реагування без результатів. Станом на 28 березня запущено за зверненнями 582 ліфти, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
За вчорашній день було запущено більше 10 ліфтів. Також був проведений повторний запуск після усунення недоліків ще 5 ліфтів. В поточному ремонті знаходиться 25 ліфтів. Потребують додаткового обстеження після запуску і повторної зупинки ще 58 ліфтів.
За словами Володимира Чередниченка, фахівцями ЖЕО-2 залишається змінити замки для доступу до машинних приміщень 59 ліфтів. Нагадаємо, повне відновлення роботи вимкнутих ліфтів Володимир Чередниченко спочатку анонсував на 15-20 березня. 21 числа заступник міського голови з питань ЖКГ називав вже нові терміни – це кінець березня. Станом на 29 березня посадовці прогнозують, усі ліфти до кінця цього місяця вімкнути не встигнуть, бо лишилися ті, які мають складні поломки.
Тим часом під загрозою зникнення історична будівля по вулиці Гоголя, 7 у центрі Полтави. На її місці власник ділянки планує звести новобудову. Представники Полтавської обласної військової адміністрації та активісти громадської організації «Збережемо Полтаву» намагаються цього не допустити. Натомість потенційний забудовник подав на них позов до суду. Із чергового судового засідання повернулися наші кореспонденти.
Ця адреса Гоголя 7 якраз чудово втрапляє в комплексну охоронну зону. На сьогоднішній день ми не бачимо жодних підстав і жодних документів, які підтверджують необхідність там спорудження нової будівлі.
Знести історичну будівлю в центрі Полтави по вулиці Гоголя, 7, що навпроти обласної філармонії, і звести на її місці новобудову. Такі наміри у власника цієї земельної ділянки, говорять представники громадської організації «Збережемо Полтаву».
Власники цього будинку десь влітку оголосили, що вони збираються його знести. Як виявилося, що цей будинок не був під державною охороною, на державному обліку, і ми, як громадська організація, ініціативно взяли на себе таку роботу, провели дослідження, зробили фотофіксацію і подали цю документацію з нашим поданням і пропозиціями до Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації з пропозицією взяти цей об'єкт на державний облік.
На сьогоднішній день обличчя нашого міста нагадує обличчя людини, пошрамованої проказою.
Інакше я не доберу інших слів. І ті люди, які намагаються просто добивати ці будівлі, причому, підкреслюю, навіть не йдеться про аварійність, ну, для мене є насправді такими ж порушниками закону і злочинцями. Якщо зараз не захищати культурну спадщину, то коли війна скінчиться, ми повернемось, тут половини пам'яток не лишиться. Так не можна. Якщо це хотілка багатіїв, ну, вибачте, закон мусить бути один для всіх.
Рішенням голови Полтавської обласної військової адміністрації будівля по Гоголя 7 увійшла до переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Проте власник подав позов до суду, вважаючи це рішення неправомірним, говорять в громадській організації «Збережемо Полтаву».
Позивачі вони фінансово-промислова компанія «Єдність».
Протягом 3 років власник зобов'язаний забезпечити виготовлення облікової документації для подання до Міністерства культури України з пропозиції занесення об'єкту до Державного реєстру нерухомої культурної спадщини України. Натомість власник змінив різко своє бачення цього питання. Вони вирішили подати позов до суду і оскаржити рішення голови обласної військової адміністрації щодо взяття цього об'єкту на державний облік.
Справу вже півроку розглядають у Полтавському окружному адміністративному суді. 28 березня відбулося чергове засідання.
Члени консультативної ради, вони одноголосно прийняли рішення про внесення даного об'єкту до переліку об'єктів культурної спадщини за видом архітектури. Ми зазначали і ще раз зазначаємо, що позивач, він будує свою позицію та аргументи виключно через незгоду з відомостями в історичній довідці, яка складена науковцем Білявською.
Представник позивача свою позицію щодо майбутнього цієї будівлі до завершення судового засідання озвучити відмовився.
Жодних коментарів до завершення процесуального і судового засідання ми давати не будемо. Закінчиться судовий розгляд судової справи, потім уже по результатам можна буде щось і коментувати.
Судове засідання перенесли. Наступне відбудеться 11 квітня. Нагадаємо, будинок по вулиці Гоголя, 7 – це дім лікаря Товстолужського, пам'ятка кінця 19-го, початку 20-го століття. Вона не тільки у гарному стані, а й розташована в історичному ареалі і комплексній охоронній зоні. Переконані активісти «Сейв Полтава».
В одній із кімнат студентського гуртожитку номер 3 медичного університету по вулиці Кагамлика, 35 сьогодні сталося задимлення. Виникло воно, ймовірно, через коротке замкнення побутового приладу, говорять у ДСНС. Рятувальники, які прибули на місце, допомогли вийти із приміщення п'ятьом студентам, які опинилися у димовій пастці на сьомому поверсі гуртожитка. Про це повідомив речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський. Обійшлося без потерпілих.
О 12:52 надійшло повідомлення про те, що про задимлення на сьомому поверсі дев'ятиповерхового гуртожитку. На місце було направлено чергове відділення рятувальників. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Ними було врятовано 5 осіб. Це допомагало їм вийти, надягали на них рятуючу маску для того, щоб вони не надихали з цього диму, і проводили роботи на місці. Загалом було залучено 8 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Попередньо причина пожежі, можливо, це коротке замкнення побутового приладу там, без послідуючого горіння.
До 15 років ув'язнення засуджено двох бойовиків, які намагалися прорвати позиції Збройних сил України під Роботиним. У грудні 2023-го українські захисники взяли обох у полон під час запеклих боїв у районі Роботиного на Запоріжжі. За даними слідства, обидва засуджених – мешканці Криму. Вони добровільно вступили до окупаційних військ Південного військового округу РФ восени 2022 року, повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
Після нетривалого курсу навчання на полігоні ворожих поплічників призначили заступником командира взводу та стрілком і перекинули до тимчасово окупованого Бердянська. Там вони облаштовували фортифікаційні споруди навколо міста та по периметру захопленого аеропорту. Також чергували на ворожих блокпостах. Згодом обох зрадників відправили у район Роботиного для штурму позицій ЗСУ, де воїни Сил оборони взяли їх у полон у ході запеклих боїв. На підставі зібраних доказів суд визнав їх винними за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною 2 статті 111 «Державна зрада» та частиною 7 статті 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність».
І сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який повернувся додому на щиті. У Свято-Успенському соборі відспівували 56-річного молодшого сержанта Миколу Мацка. Провести його в останню путь прийшли рідні, побратими та односельці. Побувала на панахиді наша знімальна група.
Сьогодні ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
У Свято-Успенському соборі 29 березня зібралися люди з квітами. Вони прийшли на панахиду за молодшим сержантом Миколою Мацком. До війни чоловік працював водієм пожежно-рятувальної частини в селі Орданівка Диканської громади. 15 жовтня 2023-го він був мобілізований до лав ЗСУ. Пішов служити, незважаючи на вік і стан здоров'я, розповіла племінниця загиблого Інна Мацко.
Він був людиною, яка любить життя, будував будинок, альтанку в будинку, мав автівку, мав усе, все, все він збирався нянчити внуків, тобто моїх майбутніх дітей. В нього своїх рідних дітей, дружини немає. Я була йому отрадою. Пішов він на війну після інсульту. Він не косив нічого, це був його вибір.
захищати нашу державу.
Бойові завдання на передовій військовослужбовець виконував на посаді командира стрілецького відділення. 12 березня цього року захисник прийняв свій останній бій. Сталося це в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району. Йому назавжди залишилося 56, говорить односелиця пана Миколи Майя Дяківнич.
Він завжди міг знайти спільну мову з любим поколінням. Це ну просто світла людина. Від нього завжди можна було очікувати лише добро, підтримку. Дійсно, це дуже велика втрата. Ми його всі дуже любимо. На жаль, війна забирає в нас найкраще.
Поховали воїна у селі Петро-Давидівка Диканської громади.
Чергове авто, яке вже сьогодні поїхало нашим захисникам на фронт, освятили. До цього «Нісан» перегнали за кордону та зробили техогляд. Кошти на автомобіль збирали у Благокаві. Подробиці дивіться у сюжеті.
Благословляється, освячується автомобіль благодаттю Пресвятого Духа, окропом цього водою освячено, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
У Полтаві освятили автомобіль для військових. Цього ж дня він поїхав на фронт.
Це автомобіль для наших захисників 103-ї механізованої бригади. Вони захищають Авдіївський напрямок сьогодні. Ми освятили цей автомобіль і просимо Бога, щоб Бог зберіг наших військових, які будуть користуватися ним.
Збір на це авто тривав з 9 березня. Усього за 20 днів потрібна сума була назбирана, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
За 20 днів ми зібрали на цю автівку. Вартість її 149 тисяч плюс 6 тисяч гривень пішло на пальне, щоб перегнати її від кордону сюди до Полтави. 155 тисяч ми заплатили за неї.
Кошти на транспорт для військових збирали у кав'ярні «Благокава».
Нагода показати, що ті збори, які відбуваються в Благокаві, ось їхній результат. І сьогодні цей автомобіль вже поїде в місце виконання завдань.
Підбирати і купувати автівки для наших захисників допомагають партнери, говорить Наталія Гранчак.
У нас є партнери, які мешкають у Львові. Це пан Олександр, має свій благодійний фонд. Активно займається волонтерством, переганяють його колеги, переганяють друзі багато автівок, які мають дозволи на виїзд, і привозять до Львову, там її роблять техогляд.
Наступна ціль, за словами волонтерів, зібрати на дрони та медичні бандажі.
Заснування відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність підтримала постійна комісія обласної ради з питань регламенту депутатської діяльності. Депутати раз на рік матимуть право подавати кандидатури на цю нагороду. Який вигляд вона матиме та хто може претендувати на неї, дивіться у сюжеті.
Зразки нагород Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність презентували на засіданні комісії з питань регламенту депутатської діяльності цифрового розвитку. Згідно з положенням про відзнаку, депутати раз на рік матимуть право подавати кандидатуру на цю нагороду, розповів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Буде ще невеличке посвідчення для фізичних осіб. Там є нагрудний значок. Також я абсолютно підтримую пропозицію, щоб раз на рік депутат мав право на кожну нагороду подавати кандидатури, тому що якщо їх буде багато, цінність втрачається.
Да.
Якщо будуть тільки по одному разу на рік, то це буде якраз визначати цінність цієї нагороди.
На комісії обговорили та підтримали положення про відзнаку.
Там є положення про те, що за особливі заслуги можна подавати двічі, за виключні випадки. Все-таки треба було б їх окреслити. У яких випадках?
Також обговорили регіональну програму інформатизації «Цифрова Полтавщина» на 2024-2026 роки.
Управління цифрової трансформації надзвичайно активно працює, і зараз треба узгодити ряд питань для того, щоб забезпечити діяльність програми «Безпечне місто», щоб поліція мала можливість, інші правоохоронні органи. Це надзвичайно актуально в контексті попередження злочинності.
Окрім цього, депутати обговорили проект рішення про зміну найменування обласного комунального інформаційного агентства «Новини Полтавщини».
Місцеві громади роблять суттєвий внесок у допомогу нашим військовим на фронті. Та Київ регулярно виділяє кошти з бюджету для потреб військових, а також залучає допомогу і на ці кошти теж купує дрони та найнеобхідніше, за чим звертаються військові. А мер столиці Віталій Кличко регулярно особисто буває на фронті, відвозить спорядження у якості благодійної допомоги та спілкується із бійцями.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, командир 241-ї бригади, полковник Азір.
Ну як автівки?
Супер.
Те, що потрібно.
Машини хороші.
В минулому році громада міста Києва спрямувала на потреби наших захисників найбільше коштів серед українських міст – 10% бюджету столиці. Це понад 7 мільярдів гривень. Цього року вже виділили 5 мільярдів і суму будуть збільшувати. Гроші йдуть в першу чергу на найнеобхідніше – ремонт та придбання автівок, радіостанції, приціли нічного бачення, системи РЕБ та дрони. Це як найсучасніші розвідувальні дрони, так і FPV-дрони, що стали різною зброєю на полі бою. Кошти виділяють за зверненням різних підрозділів, зареєстрованих у громаді. Також виділяють кошти і за зверненнями Міноборони, Генштабу, ГУР та Національної гвардії. До прикладу, 112-й бригаді ТРО Києва столиця спрямувала понад 236 мільйонів гривень і збільшує допомогу.
За ці гроші ми бачимо за нами. Це так виглядає, як стіна, але це стіна з тих дронів, які сьогодні вже поїдуть на лінію зіткнення для того, щоб підтримати наших військових.
Саме так на фронті можна побачити та зрозуміти, що найбільш необхідне нашим військовим. Тому мер Києва Віталій Кличко регулярно виїжджає до захисників на найгарячіші ділянки фронту на Донбас. Тільки за останній місяць був двічі. Рахунок дронів, що отримують бійці, вже йде на тисячі. Гроші на обладнання спрямовують як з міського бюджету, так і залучають благодійників, різні фонди та волонтерів. Так, брат мера Володимир Кличко за підтримки міжнародних партнерів придбав вже кілька броньованих авто «Кобра». Одна така автівка коштує 250 тисяч доларів. І Володимир теж їздить на фронт передавати допомогу.
Саме найкраща, яка може бути. Як їде? Супер.
Броня, смотрю, хороша.
Краще, ніж була.
Окрім військових підрозділів, яким Київ може виділяти кошти з бюджету, доправляють на фронт спорядження в якості благодійної допомоги. Зокрема, батальйону «Свобода», 47-й окремій механізованій бригаді, 5-й Київській окремій штурмовій бригаді, 28-й бригаді та багатьом іншим, які звертаються за допомогою. Як каже мер столиці, допомога від громади Києва та благодійників буде посилюватися.
Екоінспекторам, які патрулювали один із ринків Полтави щодо незаконної торгівлі першоцвітами, перешкоджали. Перехожим захищали продавців рідкісних рослин. Які саме правопорушення виявили сьогодні та скільки адмінпротоколів склали від початку весни, про все це розкажуть мої колеги.
На одному з ринків Полтави операція «Першоцвіт» – рейд екоінспекції по забороні торгівлі пролісками та підсніжниками. Екоінспектори спільно з поліцією виявляють випадки торгівлі рідкісними рослинами та роз'яснюють, яка відповідальність чекає за порушення закону.
Ви знаєте, що зараз діє заборона на продаж первоцвітів, і за це передбачена адміністративна відповідальність.
Я знала, що білий, за синій я не знала.
З початку весни екоінспектори вже склали 5 адмінпротоколів. Вони відзначають, випадків торгівлі рідкісними рослинами вже менше, ніж торік.
Цього року складено протоколи про адміністративне правопорушення. В прошлому році було трішки більше, 23. Ну, а все тому, що вже дані особи, ми пройшлися, ми зробили з ним профілактичні роботи, попередили.
І ті особи, які в тому році здійснювали торгівлю, в цьому році вже не здійснюють.
Проліска сибірська не в Червоній книзі України, але вона входить до переліку рідкісних рослин Полтавщини. Тому продаж цих ранньоквітучих під забороною, нагадують екоінспектори.
По всій Україні проводиться операція «Первоцвіт» з метою збереження рідкісних та такі, які занесені до Червоної книги України. На даний час рейди проводяться щоденно. Згідно статті 88.1, ну, з прим. 1 або значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, складається протокол та накладається стягнення, розміри якого 510 1700.
Протокол про адміністративне правопорушення торгівцям першоцвітами цього разу не виписали, їм зробили лише попередження.
Несвідомі люди перешкоджали, і склалась така ситуація, що до адмінвідповідальності виновних ми не притягнули.
Пенсія 2,5 тисячі гривень. Яких обов'язків? Наших посадовців. А я вам нічого не кажу.
Замість продажу тендітних лісових першоцвітів можна реалізовувати інші рослини, які не охороняються законом, наголошують в екоінспекції та додають, після пролісків та підсніжників з'явиться тюльпан дібровний, тому такі патрулювання триватимуть до середини травня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Бажаю гарних вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.